Так, запись пішла. Ага. Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Назвемо його. Не знаю як. Так. Ей. Чого не дає писати? Піп. А може, ключ генерації дасть писати? Напевно, ця штучка мішає. Ей. Ей. Так. Та блін. Так, починайся, клавіатура. О, наконец-то. Так, я знаю один сід, він стопудово працює. Я його перевіряв вже і не раз. Так. Ну, а називати його не будемо, щоб час не затягувати. І так уже довго граємо. Сьогодні ми будемо грати в виживанні. Я забув, чи це творче, чи виживання. Потім глянемо. Так. Вибачаюся за російську мову в грі. Та блін. Забув зробити, де стоїть оце креатив. Креатив. Блін. Щас, почекайте. Так, я поміняв. Все, можна грати. Так, одна хвилина. А чого сердечка золоті? Ми що, золотих яблук наїлись? Та не знаю щось. Ну, хоча б ресурси далися, ті, що даються, коли заходиш в креатив. Так, пора шукати будівлю. Якщо хочете знайти Minecraft, то просто напишіть Minecraft і знайдете. Якщо не знайдете, то потім я покажу, як він виглядає, ще його аватарку. Я випадково поставив, все, не зламати його. Це ж хоч і не бедрок, ну нащо мені на його тратиться? Ось як глюкає через цих жителів, селянів. Ой, шахта. Печера. Так. Вибачаюся за російські слова де-небудь. Просто я так привык. Стоп. Двері схожі на дещо інше. Ну і ладно, це не буде моєю хатою. Так, а де моя хата буде? Блін, не можу знайти хату. Зараз розлагає. Думаю, розлагало. Так, все. Трішки управління непривичне мені. Ну, привично. Привикнем, привикнем. Так. Та блін. Якщо ходиш в третій клас, став лайк. Так. Ой, блін, які лаги. Стоп. Тут що, половина дверки? Ой, пі-пі-пі.
Вибачаюсь, що Minecraft схожий на якісь старі версії, тому що він це і так стара версія, може бути і гірша. Це нормально ще для такого во. Куди поставити крафтилку? Так, тут поставимо, скрафтимо палки. Тепер кирку. Хай буде поки що дерев'яна. Стоп. А чому дерев'яна? Я ж міг кам'яну. Кам'яненьку скрафтить. Якщо хочете, я в наступній серії зміню мову на англійську. Я англійську мову то знаю. Просто не люблю я то. Бо я знаю і російську, так непривично. Ох, а я тепер зрозумів, що тут таке. Це хати з'єднались. Так, киркою ламати це буде довго. Ой, блін. Як от строїть все. Киркою ламати оце сокирою Ой, якою сокирою? Ну, як по-українськи, а точно кайло. Кайлом то дуже важко тут все дерево ламати. Так, поставимо тут отак. Камінь. Ой, блін. Як застроїть? Іть. Головне, щоб мій будинок був цілий. Так. Ох. Ну, хоч щось. Здається, що так краще. Пам'ятаю, раніше книжки були в таких будівлях. Так, а скільки там хвилин? 4? Норм. О, вже відбудував собі будинок. Цей сід трішки баганутий, і тут є неподалік ще одне село. Я тут в селі живу. Навіть і в реальному житті. Та блін, я думав, що там буде загончик, а тут хата заспавнилась. Нічого не зробиш в такому майні. Точніше в цьому сіді. Сід поганий. Блін. Ця запись екрану мішає. Я туди майже не нажимаю, хай там буде. Стоп. А де сундучок? Точніше скринька. Скриню. Зробили так. Бо без скрині нема що робити. Скриня хай стоїть біля верстака. Так, положимо в неї всі непотрібні речі. Хочете, я зроблю урок для новачків. Якщо запись обірветься, я не знатиму вже, що робити, бо таке стається. І вибачаюсь за те, що немає других частин, те, що я там будинки будував, бо Minecraft пообновлювались, а я вернув якось стару версію, в розробника попросив, щоб він вернув стару. Хотів би зняти, але світу вже того нема.
Бо, ну, тут я поки що живем. Я зараз можу сходити у шахту якусь, печеру. Хоча краще овечок повбивати. Без овечок не буде ліжка, а без ліжка не поспим. Так, почекайте. Овечок знайти неможливо. Знайшов тільки одну овечку, вбив, одна шерсть випала. Де ж знайти б овечку? Хоч я те все показував, то б відео вже й закінчилось. Йой, де знайти овечку? Овечку. Я багато що прошу овечку і все. Тільки овечку. Хоча б одну. Другу якось сам знайду. От у цьому Майнкрафті у жителів не спавняться ліжка, тому без ліжка не поспиш. А без овечок ліжка не скрафтиш. Без ліжка не поспиш. Так. Коротше, відео так затягується, тому поставлю зараз на паузу, де знайду і уб'ю тих овечок, де і вже далі побачите, бо я можу записувати тільки до 15 хвилин, а то й менше. Тому почекайте. Коротше, не знайшов я так овечок, поставив мирний, шукав, шукав, не знайшов. Так, ну, не бачу нічого. А чого вони не дали мені одразу шерсті чи ліжка? Так, ну я тут башню строю, щоб свою хату не загубити. Бачите, як вийшло? Блін, трішки в бік пішов, та нічого. Так і продовжимо. Коротше, потратив всі блоки і задумався, як спускатись. Ще ж свою шерсть загублю. Блін, ранок навіть не настав. Буду пробувати зробити якось water drop. Уй. Ну, це не зовсім water drop, тому що відра з водою нема. Але канава це такий собі навіть water drop норм. Так, а я вже загубив свій будинок. Хоча й башеньку построю. Що там не то? Що там не то? Ага.
Коротше, нашов. Нашов. Але овечок нема. Перше відео що вийде таким нудним. Коротше, я в креативі візьму одне ліжечко собі. Почекайте зараз. Так, все, я взяв ліжко. Так. Поставимо сюди. Ну, вже хоч щось є. А, і день настав. Так, ну, може мені скрафтить оте, як його? Забув. Сокиру. Можна з каміння, булиги, кругляку. Це з кругляка. Просто трішки плутаюсь. Раніше я грав тільки в цей Minecraft, де тут по-російськи, де привик до таких назв. Вибачаюсь за це. Ну, а що поробити? Попередіть. Хто зрозумів шутку, той зрозумів. По-моєму, ніхто не зрозумів. Так, стоп. Я кирку скрафтив, а хотів сокиру. А тепер вже й не дарма попередів. Ну, насправді й дарма. Не знаю. Йой, просто все трачу. Не те каміння взяв. Блін. Кругляк. Крафтим палки, сокиру і залишається дві палки та одна кирка. Та блін. Ех. Дарма ресурси переводжу. Ну, а кирка взагалі нам кайло знадобиться. Хто теж каже не кайло, а кирка, то і красава. Ну, тут є тільки темний дуб, а де звичайний дуб? Я з дуба хочу будинок собі, тож не з темного дуба. Трішки глюкає. Ну нічого, привикнем. От як не надо, то вже є овечки. А як надо, нема. Що за проблеми? Так.
Так, ну, назбирало 25 колод. Дошечок буде багато. Я щойно замітив, наскільки ця башня велика. Так, я вже вдома. Знаєте що? Зараз буде прикольчик. Так, нажимаю. Іть. Уй. Не питайте, це в програмі для зйомок. Ось так обводимо квадратик. Все. Можна ось так зробити квадратик. А можна ж на ось таку стрілочку. А дивіться прикол. Хе. Тепер трикутник вийшов. О, я придумав. Тинь. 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 Іть. Окула котітія томпіта. Так, все, побавились і хватить. Ну, на цьому можна закінчити серію. Житель, ти що тут? Ти що, мені мешаєш? Щас я тебе як зарубаю, але ні, тут два голема, вони мене зараз уб'ють, ці големи. В наступній серії я їх уб'ю. Залізо буде. А он ще й третій. Я в наступній серії я і будинок почну будувати і покажу, де ще одне село. По цьому сіду тут можна сказати прям три села, бо тут не одне село, а два. Думаєте, чому воно так все поломане? І ще є навіть третє там неподалік. Я його вам потім покажу. Ну а зараз можете просто знайти якесь інше відео, подивитися. І все. Всім пока! Так, ей, о.